Сергійович.
Є.
Саєнко Владислав Сергійович. Номер жетон. Жетон просто пиши. 01 96
Подожди. 01.
96 475.
Мгм.
ДПП большими буквами 01 68 45. Ваше службове посвідчення, будь ласка.
Знайомтесь.
Бачу. Григоренко.
Я підсвічу, чекайте, щоб ви ще помилку не зробили.
Не переживайте, Григоренко Андрій Александрович. Жетон 01 80 670.
Почекай.
Есть?
Вам 01 80
Ще раз. Та я бачу.
01 80 670.
670.
ДПП 670.
01 80 670.
ДПП 01 61 83.
Мгм.
Ваше, будь ласка, службове посвідчення. Пиши.
Можете знімати.
Шелудько. Это мне не потрібно, мне персональные данные надо и все. Шелудько Антон Васильевич. Инспектор ППП большими буквами.
Почекай. Інспектор.
ППП большими буквами. Місто Біла Церква. УПП Київської області.
УПП?
УПП большими буквами Київської області. Жетон 01 16 55 12. ДПП 01 47 39. Можете, будь ласка, сказати, щоб я втік, що за...
Вони ще займаються оформленням матеріалів, вони вийдуть і вам все
Після
Ага, все
покажуть.
закінчення.
добре, хорошо, нема питань.
Ми всі чекаємо їх.
Нема питань.
Вони все допишуть, і ми розглядаємо.
Нема питань. Да, 2 години нема що нам робити.
А що тільки 1,5 години я була затримана? А наступні 1,5
А
Так, я вважаю, що
години вже все.
уже 3
вже
Ні,
часа пройшло затримання.
причину зупинки іншу.
давайте так, 3 часа це коли ви не встановлена особа.
Уже 3 часа з моменту затримання.
А як вони встановили мою особу?
Я ж не знаю, я ж не цікаво.
Яким шляхом?
Так узнаете, вы же командир підрозділу вашего.
Ну, то люди займаються оформленням
Де твої персональні дані?
Вы, получается, прикрываете, вы сейчас прикрываете свой підрозділ.
матеріалів. Я їх не відволікаю. Чого я Людина встановлена, людина встановлена, людина відпущена.
Ну, потому что не виконують злочинний наказ сейчас, а вы не припиняете, а вы не, а как она была встановлена?
Все. Я ж кажу, що мені їх перебивати.
Так узнаете, зараз коїться злочин, зараз коїться злочин, а ви не хочете припинити його.
Я узнаю, я узнаю. Я не відволікаю людей. Я вам ще раз кажу, з усіма письмовими заявами ось є слідчі.
У вас только письмова заява, вы на месте можете разобраться?
Ну все. Кажу ще раз, ось є слідчі.
Як тільки складуться адмінматеріали,
Да.
А, кстати, мы, по-моему, меня останавливали, нет уже?
ні, я вас не зупиняв. Як тільки складуться адмінматеріали, поліцейські вийдуть і повідомлять вам, як вони встановили.
Щось знакомое. Добре. Хорошо.
Через що я
А можете показать дозвіл на проблискові маячки?
Дозвіл на проблискові маячки?
Да, дозвіл.
А навіщо він вам? Ви хто? Інспектор?
Так само.
Я?
Да, ви інспектуєте працівників поліції.
А ви ж подождіть, ви державний орган?
Я державний орган.
А держава відповідає про свою діяльність перед людиною.
Так все через батальйон патрульної поліції.
Відповідаєте? Опять батальон.
Дайте запрос, вам дадуть відповідь.
Вы сейчас по факту здесь, чи через батальон?
А чому ви інспектор Ви інспектор патрульної поліції чи що я вам розповім?
Вы виртуально чи по факту? А при чем здесь? Я вам еще раз говорю.
Я вам ще раз говорю,
Мне Конституция дает право с вас спрашивать.
це службова таємниця. Чи
Добре.
Про маячки службової таємниці?
є це? Конечно, конечно.
Серйозно? А
Чому ви слідчо
Звертайтесь,
яким документом?
оперативної групи не питали?
А яким документом це передбачено?
звертайтеся, звертайтеся з письмовою заявою, вам дадуть відповідь у письмовій формі.
А я хочу, щоб ви сейчас конкретно коїте злочин, а я с вас хочу спросить.
Я не повинен вам давати, ви не інспектор, щоб мене інспектувати, розумієте?
Я не інспектор, я еще раз вам говорю, ви державний орган, держава відповідає перед свою діяльністю перед людиною, так відповідайте.
Ну. Хорошо, хорошо. Я вам ще раз, держава відповідає. Звертайтеся з письмовою заявою, вам дадуть відповідь. Все.
Угу. Ну да, далеко мы, короче, зайдем, я так понимаю. Вот так вот друг друга перегрызти, да? Классно. Так мы за злочинностью боремся, чи вот так вот просто людей паковать на...
Я вам ще раз кажу. Зупиняють людину за порушення правил дорожнього руху. Пред'являє вона
Какое?
Які права?
Какой?
посвідчення і їде далі.
Які я правила
Якщо...
Да чтоб вы...
Вже підсвітка, Галя, появилась,
дорожнього руху порушила?
Уже подсветка, да.
оказується.
Я ж не знаю, вас зупинили, вас повідомили там, ну.
Через 2 години, Галь. Подсвітка через 2 години
Ну ничего,
Да?
виявилась, да.
подсветка у вас завтра будет. Почекайте, будет вам подсветка завтра. И подсветку мы вас спросим, все будете відповідати.
Це погрози ви?
Це ви погрожуєте нам чи що?
Не, я просто мои сказки,
А що це ви? Ви в наші, ну,
Все згідно чинного законодавства
это все чинного
ви в наші...
було.
законодавства. А что я вам погрожував в чем?
Що завтра у нас буде підсвітка
Что я завтра
Завтра вам буде підсвітка, да.
якась там?
спрошу за подсветку, что я за подсветку завтра спрошу, что я что-то криминально спросил у вас?
Інтересна якась. Ну я ж не знаю. Ну я ж не знаю, ви з такою погрозою.
Ну, я не с погрозой, я просто говорю свои мысли вслух.
А з чим ви?
Все, мои сказки, хочу и говорю.
Ну, все, говоріть.
У нас свобода слова, что хочу, то и говорю.
Говоріть, говоріть.
Ну, все. Так а что вы,
Але ж це в бік
Згідно
а я что, именно ваш бік сказал?
працівників поліції.
33 статті Конституції, у нас вільне переміщення по всій території України.
Та без проблем.
Ну, а вы сейчас затримуєте.
Ви затримуєте?
Хто кого затримує?
Ваші працівники?
Вот жінку, да, можно ехать?
Дивіться, в даному випадку вас ніхто не затримує.
Вона зараз 36 статті обмежена в тому, що вона на місці вчинення адмінправопорушення.
Ну, все, мы можем ехать. Вы мне 36 статью можете, знаете, когда показать? Когда закон про утворення свой покажете? И закон про национальный...
Ну я ж вам сказав, зверніться з письмовою заявою на батальйон патрульної поліції, вам дадуть відповідь.
И закон... Смішно, дуже смішно.
Ні, ну так ви ж мене вже запитали, я вам четвертий раз це говорю.
Дуже смішно. Мы так сейчас смішно разговариваем, и я с вами так смішно разговариваю.
Четвертий раз вам даю відповідь.
А я вам четвертый раз говорю, что закон про утворення національної поліції покажіть.
Ну. Та ви мені закон про утворення на ДСО показували.
Яке ДСО, національна поліція написано слова. Вам еще раз показать?
Державна служба охорони. Та показуйте без проблем, я вам ще раз.
Ну, я на камеру сейчас... Дай мне папку. Специально на камеру, я же приложу это в суде. Вы мне про ДСО расскажете.
Я вам розказую.
Я сейчас приложу это. <laughs> Я им показываю, что про национальную полицию написано, он мне про ДСО кажет. Они специально не видят, что они не правы нифига. И они специально уводят. Показываю, зачитываю. Для суда Кабинет министров України, постанова 641 2 вересня 2015 года про утворення Національної поліції України. Постанова, а не закон.
Ребята, вы не знаете просто, ну, вы зря, зря, я вам кажу, что зря.
Дивіться, давайте так. Ви просто стоїте на своєму, думаєте, що ви праві.
Да добре, мы в суде это разберемся.
Ми стоїмо на своєму.
Я стою на Конституції України.
В суде.
Як на ній можна стояти?
Мовчки. Ви стоїте на своєму
В правовом поле.
Угу.
правовому полі. І на сьогоднішній день я керуюсь Конституцією України.
Ви дійшли тільки до п'ятої статті, невірно.
Як людина. Як людина.
А больше не надо там.
А далі ви там написано, що людина
17
А больше не надо.
повинна виконувати права і обов'язки.
стаття Конституції.
Согласно какой статье обов'язки у людини, скажіть мне?
Я не повністю, я не повинен все знати,
А, так, а я помню, там нету
У людини нема
але там є, що.
обов'язки.
обов'язків, у людини є тільки права згідно Конституції.
Вот у вас черная форма, что она черная?
А яка вона має бути?
А темно-синяя.
Згідно морського права в чорній
Да.
Зараз просто на вулиці темно, от вона і
формі.
Не, не.
чорна, вона темно-синя взагалі.
Не-не-не, она черная у вас.
Та ну реверс, ось сюди дивіться.
Вот.
Темно-синя, дивіться, чим це вона? Присвітіть ближче.
Да она черная. Да она черная.
Темно-синя.
Ну, хлопцы, да она черная.
Де вона темно-синя? Темно на вулиці.
Да она черная. Вы уже не, у вас уже нет ознак национальной полиции.
І символіки, і все остального, правильно?
Ну, мабуть, да.
Ну, не, ну да, добре, ладно, смішно, то смішно.
І слідча оперативна теж ж приїжджала в чорній.
Тоже вона не так приїхала, да?
Я про слідчу оперативну не говорю, я говорю про вас сейчас в данном случае.
От бачите.
Вони хороші, ми погані, да?
Я не сказал, что кто-то хороший, кто-то поганий, что сказал, що ви погані.
Ну, з ваших слів це звучить так, розумієте?
Ні, я просто хочу, щоб ви виконували свої обов'язки. Згідно вашого закону про
Та ми начебто і всі виконуємо, правильно?
Згідно нашої постанови, да?
національну поліцію, про національну поліцію вашу.
Постанова то для вас, а не для людей.
Стаття.
А чого ви за маячки не спитали слідчо оперативну групу?
Я завтра за всех спитаю.
Ну, це якесь перевзяте відношення було до патрульної поліції.
Я за всех завтра спитаю. Поверьте, за всех спитаю.
І за кайданки спитаю, і за все спитаю, і за руки скручені.
Я им показал, все показал, они сказали, нема питань, хлопці, нема питань. Вы зря, я же говорю, вы просто не знаете, с кого вы остановили.
Ну, конечно.
Це знов можна Росію погрожувати?
Вы привыкли останавливать тех, которые там уши им начесать можно, там службовое посвідчення, никто не разбирается, а вы попали не на тех, я
Та ну. Ну.
Ні, ну тягти жінку, нагло крутить їй руки, вона кричить криком, вони кайдани одягають, нею кидає.
вам кажу. Вы напали не на тех.
Так.
Вы лучше бы свою физическую силу показывали вот там вот где-нибудь.
Вона після інсульту, в неї троє дітей, люди. А якби зараз нею дійсно кинуло?
Хай просто не.
Ми з лікарні їдемо.
А если бы сейчас ее что-то было, вообще какие бы случаи летальные, дальше что?
Дивіться. Ну так була швидка на місці.
А до швидкої? До швидкої было полтора часа было до
Ну що до швидкої?
У мене
швидкої.
Ну так.
ніколи не
Вы ж не знаете?
Вона зразу повідомляє,
було тиску 180.
Вы ж не знаете?
що їй потрібна швидка, і викликається
У мене ніколи
У нее
швидка.
не було тиску 180.
спросили, ей погано, когда я приехал через полтора часа.
Конечно. Не можуть бути. Працівники поліції, я вам розкажу.
Ну так на этом видео, ну так с ними вот, у вас же все зафиксировано.
Не світіть мені в очі.
Ні, ну
Якщо хочете знімати, знімайте, в очі ж не світіть, я
Я не свечу.
Вони навіть сказали, що я не людина.
вас прошу.
І це заснято все на відео.
Та без проблем, я ж не кажу, що ви.
А это знаете, чем называется?
Для цього і ви зробили скаргу.
Это юридически это называется вбивство.
Для цього є відділ моніторингу, яке це все проведе розслідування і подивиться їхні відео з бодікамер.
Я не кажу, що там вони можуть праві на 100% бути. Якщо ви зробили скаргу, буде займатися відділ моніторингу. Вони будуть передивлятися все це відео.
Я не скаргу, я буду повідомляти про злочин.
Хтось же ж робив скаргу на лінію 102? Ви, я так розумію, робили?
Да, будет две скарги на вас.
Було дві скарги.
Я робила скаргу, я дзвонила на 102, викликала.
Є служба моніторингу, яка буде передивлятися це відео. Якщо є якісь дії неправомірні з сторони працівників поліції, вони будуть притягнуті також до відповідальності. Я ж не кажу, що вони можуть бути праві на 100%. Просто, ну, буде відео, буде вже більш.